Пилосос Zelmer з дефектом не вмикається. Намагалися самі розібрати, але не вийшло на якомусь етапі. Де у них була загвоздка, що не так? Вони не встигли зняти вхідну частину, там де повітря втягується. У нас далі є три фіксатора пластикових. Ми обережно з однієї сторони піднімаємо, обережно, без фанатизму. Знімається трішки силою. Знімаємо плату управління від кабелів. І в нас оця частина буде зніматися вже повністю, нам нічого не буде заважати.
Повністю все розібрав. Знімаю однією рукою, бо штатив не стає. Беремо як суші, дзвонимо мотор. Мотор у нас 5,4 Ома, 5,3, все добре, мотор живий. Але можемо спостерігати, що в нас присутнє волосся знизу. І цікавий ефект. Ну як, це їхня болячка. Побачили, у нас перебитий в цьому місці кабель. Тобто є контакт, його нема. Зараз буде походження або робимо, або не робимо. І далі буде продовження вже відео відповідно.
Окрім того, у нас ще обірваний кабель, який йде з самої катушечки. Тому зараз знову ж таки все роблю за кадром. Так воно виглядає в розібраному стані. Як можемо спостерігати, у нас є контакт. І з цієї сторони теж.
Так виглядає після укорочення, як сказали б євреї. Ніде нічого не паяємо, є такі ось обжимочки, ми його обжимаємо. Покажу зараз обірваний кабель. Фокус, фокус. Підвищу ракурс на фокус. Десь мені. Ось перебитий кабель. Збираємо і перевіряємо. Додатково тестимо наш мотор блок живлення 18 вольт 2,3 ампера. І по звуку роботи. Можемо спостерігати не ідеальний звук роботи, такий як підшипник. І по споживанню наше.